Мені доводилося чути, що під час війни сучасна будівля е, міської ради постраждала. Фото я не бачив. Тому вас хотів запитати, чи дійсно була побита міська рада після боїв?
Та вона була трохи побита.
Е, Сильно чи не сильно?
Ні, не сильно. Ну, верх був знятий, е, ну, то, що є там, то він був цілий, то я як нині пам'ятаю. Ну, так, як, звичайно, вікна побиті, двері там таке, то все. Ну, як, ви розумієте, що не було будинку цілого в Тернополі в центрі. Взагалі, в Тернополі будинку цілого не було. То ще я кажу, що щастя, ласка Божа, що побудований Тернопіль на тому розчині, який не можуть розгадати до сьогоднішнього дня.
Та казали, що є новий Сталінград. Сталінград побитий був вщент і Тернопіль.
Але бачите, як і, і розбити повністю не могли. І вона буде казати, вона приїхала, і, ми, і, і, і вони побудували, і вони відновили, і вони, і вони все зробили. Та ви зруйнували, а не побудували.